Усім привіт, дівчата! Мене звати Алла, я власниця компанії ем ка Бренд. А, дівчата, зараз просто йде зйомка на YouTube канал, і ось тут йде зйомка для мого особистого блогу в Instagram. Тому я трошки свій голос трошки <laughs> збільшила, дівчата, тому що тут, тут ще вентилятор охолоджує і тому подібне. Так, дівчата, зараз я хочу розповісти про таку тему, з якою я минулого тижня зіштовхнулася. Це не просто тема. Це, знаєте, для нас, для нас, української нації, це дуже-дуже важливо. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Зараз я розповім вам про кейс, який я почула минулого тижня на зібранні підприємців, на якому я була присутня. І що недавно я не вважала, що в бізнесі це може, і не тільки в бізнесі, що це може настільки бути, бути серйозно, а поки це не почула і е, поки не почула, е, як відгукнувся цей кейс нашим підприємцям в Одесі. Але я сиділа, мені здавалося, що в мене все добре, але після цього наступного дня я ще почула в Інстаграмі від декількох підприємців, що у них відбувається те ж саме, але вони не можуть дати цьому якесь об'яснення, що, що трапилось, що трапляється з людьми, з нами, українцями. Дівчата, Дівчата і хлопці, я просто вважаю, що мене як на YouTube каналі, так і в Інстаграмі чують і ті, і інші. А ситуація наступна. Я вже не буду говорити, скільки років у нас сьогодні на дворі двадцять четвертий рік і скільки років у нас триває лихо в нашій країні. Да, і все це накопичувальна йде ситуація, і не тільки. Люди починають вигорати. Вигорати – це модне слово, а давайте іншими словами назвемо, це емоціональний тиск, який не витримують багатьма вже. І це все відображається, починає відображатися на роботі. Як саме? Я хочу, щоб ви зараз мене уважно почули, тому що я також уважно чула кейс тієї людини, яка до нас з Дніпра приїхала і розповідала, що у цього підприємця за шістнадцять років його бізнесу трапилося, як він це встиг побачити, як він долучив до цього двох спеціалістів, які його, йому допомогли працювати з його найм-, з найманими співробітниками, розумієте, для того, щоб спасти свій бізнес. Щоб ви розуміли, що таке емоційний тиск чи вигорання. Це коли людина починає замикатися. Зверніть увагу, якщо ви знаєте людину, наприклад, коліжанку, да, в роботі, там, і не тільки, сусіда і тому подібне, якщо ви бачите, що цей, і ви знаєте, що ця людина посміхалася, або там, наприклад, да, тобто ви її бачили і в іншому стані, або ви бачите сьогодні, да, завтра, післязавтра, через тиждень, ви бачите, що людина пригнічена, людина е, не спілкується, людина веде себе обособлено, да, тобто замикається. Дівчата, це перший признак того, людина починає емоційно виснажуватися. Це не шутки, дівчата, це е, переходить в депресію. Що таке депресія? Да, це не просто модне слово, це діагноз, щоб ви розуміли, з якого дуже тяжко вийти. Не всі люди виходять, тобто звертаються як до психологів, так і е, психотропних е, препаратів, да, для того, щоб е, якось це втримати або вийти з цього. І сидять достатньо е, довго. Хочу, щоб ви мене почули, тому що я вважаю, що це е, дуже важливо для нашої країни допомагати один іншому. Якщо ми бачимо біля себе на роботі, вдома людей, яких ми знали раніше, і зараз бачимо, що з ними щось відбувається, це позначає, що їм потрібна допомога. Або якщо ви чуєте мене і розумієте, що у вас щось відбувається, це говорить про те, що вам також потрібно звертатися по допомогу. Сама маленька допомога, в чому вона може визначитися, але з маленького ми отримуємо більше. Ви не соромтеся, звертайтеся, будь ласка, до людей, яким ви довіряєте, до людей, яким, якщо ви навіть не хочете, щоб вам сказали якусь пораду, не потрібно, можна так звернутися, сказати, скажи, будь ласка, вислухай мене, будь ласка. Ви повинні проговорювати все те, що вас всередині бентежить, все те, що у вас накопичилось, всі ваші страхи, все те, що от все, все, все. Ви повинні це випльоскувати. Якщо ви цього не будете робити, все буде гірше і тяжко. Якщо це все лихо в нас ще протягнеться декілька років, не дай Боже, да, як про це пишуть у пабліках різних, да, пишуть про те, що це не швидко все закінчиться, то я вам скажу, кожної другої людині, а кожної людині потрібен буде психолог. Тому що виводити це кожного дня дуже-дуже важко. Сама маленька порада, яка може бути і якою потрібно користатися, яку радять фахівці, це проговорювати. Проговорювати, що вас бентежить. Або людині, якої можна це сказати, да, якої ви довіряєте, якою ви вважаєте, що вона може вас послухати. Або людини, можливо, звісно, чужої. І також, і я хочу сказати, що у кожного з нас, багатьма з нас, не у кожного, багатьма з нас є такий, знаєте, стопор. Не всі люди можуть розповісти, не всі люди можуть довіритися, да, не всі люди можуть запросити тебе до якоїсь розмови, послухай мене, будь ласка. А, тому, дівчата, я вважаю, і хлопці, потрібно, якщо ви бачите таку людину поряд себе, якщо ви знаєте її до і зараз бачите її після, а, можна потрошки, знаєте, пропонувати, якщо у вас є можливість, потрошки пропонувати свою допомогу. В чому вона виражається? Вона виражається в тому, що Можна, скажи, будь ласка, у тебе все гарно, хочеш, я тебе послухаю, там, знаєте, якусь таку пропозицію внести для того, якщо людина не може перше запросити, можливо, ви скажете, не хочеш, пішли там на каву, пішли чай, чай разом поп'ємо, не знаю, хто палить, пішли <laughs> разом на перекури і тому подібне. А, дівчат, ну і хлопці, ми а, повинні вижити, да, емоційно вижити в цьому всьому і працювати. Я розумію, що багатьма з нас не виводить це, але потрібно, знаєте, сьогодні взяти себе в руки, завтра взяти себе в руки, післязавтра. Але кожного дня це все стає все тяжкіше і тяжкіше, тому що ми не виговарюємося, да, ми не розповідаємо про те, що нас бентежить. Але це дуже, дуже, дуже потрібно. Ну, я дуже сподіваюся, що е, те, що я вам розповіла, да, і е, намага, намагаюсь вам донести, я дуже сподіваюся, що я б не хотіла би, щоб вам це відгукнулося, але те, що я побачила в залі після цього кейсу, як багатьма підприємців е, почали говорити, я також е, помітив себе там в своєму офісі, що у мене також якась напружена ситуація, також стало тихіше, також люди менше стали спілкуватися між собою. Тобто все починає відгукатися. Ну, тобто ця ситуація починає бути у кожної, у кожному підприємстві, бізнесу, виробництві і тому подібне. Тому давайте допомагати один іншому. Це маленька допомога, але ми в неї нуждаємося. Ми цього потребуємо. Я дуже вдячна за те, що ви мене сьогодні прослухали до кінця. Я дуже вдячна за те, що ви українці, за те, що ми сильна нація, але сильної нації також потрібна допомога. Допомога друг друга. Це все на сьогодні.